15% виділено. Слухаю ваше питання.
Ми хочемо запитати, чи це правда, що зняли з вчителів 15% зарплати?
І 40% з бібліотекарів.
Правда.
На якій підставі
це зроблено?
Підстава зроблена 65-та постанова Кабінету міністрів. 65-та постанова Кабінету міністрів, 88-ма постанова, 89-та постанова. Два розпорядження голови Житомирської обласної адміністрації і розпорядження Баранівського голови, який виконав обов'язки Володимир Валентинович Хіміч.
Питання таке. Чому 2 вересня проводилась нарада з усіма керівниками району, де було прийнято рішення не знімати ці відсотки?
Та листа управління фінансів від 11.08.
2 числа. А ви спираєтесь на 11 серпня. Як це пояснити?
Я ні на що не спираюся. Ми беремо.
Будь ласка.
Це те, що нам сьогодні...
Будь ласка.
Ні, ось є постанова.
Це ваш наказ? На що ви спираєтесь?
Постанова Кабміну, яка
Почекайте, на що спираються?
Почекайте.
Ну почитайте, на що спираються?
зараз розкаже начальник відділу освіти, на що він спирається і так далі. Перш за все на постанову.
Розпорядження голови районної адміністрації.
А далі? До кінця речення дочитайте.
Є лист фінансів. То почекайте.
То є воно розпорядження чи нема?
До 11.08.
То почекайте. То дайте сказати.
11.08. А 2 числа, 2 вересня була нарада, на якій вирішили зовсім інше. І це рішення висить на сайті районної ради до цієї пори.
Значить, коли у нас, так би мовити, почалася ця розмова, ми почали це ще в квітні, в травні. Ви пішли нам на зустріч, тому що це були, зачіпалися інтереси працівників освіти, тому що все робиться до 1 вересня. Після цього ми, директори шкіл, пішли не проти влади, не проти бюджетного кодексу, а ми пішли шукати компроміс. Компроміс був знайдений у вигляді 5% зняття надбавки, але при цьому, якщо вчителі йдуть на 2 тижні за свій рахунок. Ми дійшли цієї згоди і ми сказали таку фразу, що вчителі – це не ті люди, яким не можна довіряти. Якщо не можна довіряти вчителям, то давайте, почекайте, то давайте нам, нехай держава не довіряє наших дітей, правда ж? І всі колективи погодилися, але справа в тому, що ще є закон про звернення громадян, Віталій Зінович, в якому чітко прописано, що заява розглядається протягом 30 календарних днів. І якби ми в понеділок здали заяви, то завтра Сіцінський і іже з ними прийшли б перед осінніми канікулами і сказали: вибачте, місяць пройшов, ця заява не дійсна. А ми йшли вам на зустріч для того, щоб ці заяви зробити так, як потрібно. Це моя відповідь.
Правильно.
Давайте я ці два слова розкажу. У вас таке розуміння, що планували і не запланували грудень місяць. Я вам ще десятий раз пояснюю. Гроші виділяються на кількість учнів загальноосвітніх шкіл. Грубо говоримо, у нашому районі 5 тисяч учнів. На одного учня 8 тисяч гривень фінансовий норматив. На 5 тисяч це буде 40 мільйонів. Оцих 40 мільйонів держава нам дала. Як кожному району дається по одному нормативу. Другі райони за рахунок того, що в їх менші штати, вкладаються в дану суму. Такі райони, як наш, не провівши оптимізацію, не вложуються в дану суму грошей. Хто що не додав вам?
Про недоїмку бюджету в сфері освіти в розмірі 2700 було відомо як мінімум ще в січні місяці, а то й в грудні. Перше запитання: що зробила влада району для того, щоб вишукати якісь інші заходи по ліквідації цієї недоїмки, окрім як виняти гроші з кишені вчителів? Це перше питання. Друге питання. Зняття 15% надбавки оцієї економить всього-навсього мільйон, скільки там?
Мільйон.
Мільйон. Яким чином буде покриватися інша недоїмка в розмірі теж, скільки там, 1 500 000, грубо кажучи. Очевидно, що люди думають таким чином, і я особисто так думаю, що зараз з нас знімуть 5%, так як була домовленість, заставлять, ну поки що, так як попередні були домовленості, заставлять, ну чи уговорять, чи з власного бажання, неважно, 2 тижні на власний рахунок, це мільйон з хвостиком. А потім у січні ми ще раз підемо на 2 тижні на власний рахунок, щоб закрити решту недоїмки.
Було вже говорили ми про те, що в минулі роки надходила додаткова дотація в кінці року в розмірі 2 мільйони, більше 2 мільйонів були роки, яку ми направляли на покриття недостатності. В цьому році даної дотації не очікується. В державному бюджеті просто немає таких коштів, щоб надати дану додаткову дотацію. І тому оцю суму недостатності сказали вишукувати на місцях. Прийшло розпорядження голови облдержадміністрації про те, що ми не виконуємо постанову Кабінету міністрів про те, що при недостатності коштів надбавка не виплачується, от в межах тільки виплачується в межах фонду оплати праці. Своїм наказом начальник відділу освіти привів у відповідність до постанови Кабінету міністрів виплату даної надбавки. Ніякого порушення законодавства в цьому немає.
Любі мої, ви мені скажіть, ви самі це розумієте краєм своєї душі, ви виконуєте те, що бумажки пишуть, але ми душі, і наш кошельок біднішає. І мозги теж дурнішають, тому що ми дуро починаємо думати про тих, хто нами керує. Керуєте ви Як гарно думати, що ви за нас переживаєте.
Всі свята вчителі, всі мітинги вчителі, антимайдан вчителі.
Руслана Івановна, подивіться, тут чим коротші фрази, тим чітче буде понятно. Значить, в доларовому еквіваленті зарплату в два рази опустили.
Опустили. Зарплата вчителів нараховується невірно. Це правда? Тому що вона від мінімальної зарплати повинна нараховуватися, нараховується від 840.
Згідно законодавства.
Оці всі пластикові вікна, оці пластикові вікна, я посчитав, оце вся школа, то все за наш счет, а не дотації. Якщо пересчитаєте на досугі, сядете, помножте, від 300 до 1000 гривень вчителям не додають щомісяця. Я розумію, то все за наш рахунок, це раз. По-друге, у цій постанові Кабінету міністрів що сказано, все зняти? Ні, там сказано встановити надбавку від 0 до 20%. Ваші чи скільки там, 20%?
У нас 50.
Ваші проблеми, щоб знайти 20%. Крапка.
Зрозумійте одне, ваше завдання знайти ці кошти.
Ці кошти не ми.
Ви, будь ласка, не будьте безвідповідальними керівниками.
Ну ви пойміть мене, що я змушений прийняти цю міру заходів. Я не маю права не виконати 5 наказів. Із них 3 постанови.
А ви не маєте,
Мені написали чітко, в межах фонду праці. І я мушу його виконати.
Ми будемо створювати страйковий комітет, будемо готуватися до страйку, будемо писати до області. Може, вони якось почують, що нас просто не влаштовує саме отака ваша економія.